Ну, тепер зрозуміло, ти не вважаєш, що в світі є вища сила за Ру.
Це брехня.
Думаєш?
Ну, правда. В світі є дофіга всього, що сильніше за мене.
Ну, назви хоча б щось.
Вантажна фура.
Ага.
Що?
Ну, давай ще щось.
Океан?
Давай ще.
<laughs> Чорт. Я впевнена, що будь-яка пісня Отіса Реддінга сильніша за мене.
Чо та повна фігня?
Це правда. Це логічно. Це логічно. Ну,
Що?
вплив пісні «Спробуй трохи ніжності» на світ глобальніший, ніж все, що можу створити. Та й не тільки я, більшість нас.
Ой, господи, добре. Добре, хитра шмаркачко. Ну цього все одно замало.
Алі, я не вірю в Бога.
Ну, ти знаєш, що Богу насрати, віриш ти в нього чи ні? Він вірить в тебе.
Не знаю. Це, звісно, круто звучить, але ніфіга не значить.
Ну як це нічого не значить? Якби Бог в тебе не вірив, ти б зараз не дихала.
Тобто мій тато помер, бо Господь в нього не вірив?
Ру. Я ж не це мав на
Що мене бісить цей сраний аргумент. От варто комусь вижити в перестрілці або під час землетрусу, вони одразу кажуть: я вижив дивом. Бог врятував мене, бо я маю особливу мету. Я собі думаю, ну окей. Тобто ти вважаєш, що твоє життя важливіше за життя шестирічної дитини, яка померла в цей день? Або дитини, яка померла під час пологів, або взагалі будь-кого, хто помер в цей день. Твоє життя має мету, так? То чому воно має мету, а життя мого батька не мало? Я гадаю, що метою життя мого батька було виховання мене з сестрою і підтримка моєї мами. Не найгірша мета у житті, я так думаю. Але він мертвий.
Послухай.
Але якщо ти зараз скажеш, що він помер не просто так, і що його смерть має якусь важливу мету, я просто зараз стану.
Та я не збирався цього казати.
Його смерть нікого нічого не навчила. І він помер не тому, що він мав об'єднати нас усіх, чи що ще там кажуть ті, кому більше нічого сказати. Він помер, бо помер. От і все. З тієї ж самої причини, що я народилася з дивно влаштованим мозком. Так випала їбуча карта. Ти сам це казав. От і все.